Перший етап виборів стався. Що маю на увазі, саме момент голосування за кандидатів. Тому що дійсно ті порушення, які виявлялись, на мою думку, не є такими, які можуть вплинути кардинально якось на результат, тобто не впливають. Інше питання, що зараз почався підрахунок голосів на дільницях, і ми розуміємо, що там можуть бути якісь проблеми з підрахунком голосів. І третій момент – це етап перевезення бюлетнів, протоколів з ДВК на районні ТВК, на міськ ТВК і так далі. Тобто перший етап ми пройшли, я вважаю, успішно, тобто вибори відбулися там чесно, прозоро, звичайно, з порушеннями, ну, вони завжди є, але не такими якимись глобальними.
А які порушення от ваші спостерігачі зафіксували?
Але, ну, якщо перелічувати це, я думаю, буде довго.
Ну, хоча б основні.
Всього ми склали, здається, 15 скарг, ті, які, ну, вважаємо, що є доцільними, і ті, які мають перспективу, тобто глобальні порушення, ну, наприклад, той момент, коли там в Комунарівському районі загубилось десь 50 бюлетенів, преса про це писала. Потім є фотографії там і людини, і списків, які щось там відмічали, якихось мешканців. Да? Тобто ми розуміємо, що це скоріше або фіксація йшла, або виплата коштів потім, або ще щось. А були десь дійсно якісь курйозні випадки. Я знаю, що на одній з дільниць там два чоловіка в одній дільниці вирішили там чарку чогось розпить. От, були моменти, коли дві людини заходили на дільницю, не на дільницю, власне, в кабінку для голосування. Тобто, ну, є різні порушення, але, ну, навіть оці цифри, які я назвав, ну, вони не є такими впливовими на наше, там, на 613 тисяч виборців, скільки є в Запоріжжі.
Чи є у вас якісь дані екзит-полів якихось власних?
Звичайно, ми замовляли екзитпол, це Центр незалежних соціологічних досліджень, якби той екзитпол, яким ми довіряємо. А якщо ми кажемо про мерські вибори, лідирує кандидат від, ну, як його позиціонують, від Запоріжсталі, Буряк, близько 26%. На другому місці знаходиться наш кандидат Микола Фролов, близько 16%. На третьому місці, ну, можна так сказати, молодий політик, бо він вперше в політиці, це кандидат від УКРОПу, близько 11% Грішин. Тобто, ну, я вважаю, для нього це дуже класний результат, тому що вперше людина пішла, і, в принципі, прийти третім в мери – це вже показник гарний дуже. Дуже радує те, що нарешті виконана остання вимога Запорізького майдану. Я маю на увазі те, що, ну, скажімо так, сіна геть. Да? От, не вдалося нам за цей період зробити це шляхом правоохоронних органів через, ну, на мою думку, неспроможність правоохоронних органів правильно працювати. Але от сьогодні виборці зробили свій вибір, він по соціологічним дослідженням іде п'ятим, ну і я впевнений, що нема шансів йому якось там змінити результат, навіть там, якщо будуть якісь фальсифікації під час підрахунку голосів. От, якщо ми кажемо про партії, мені тенденції подобаються. Чому? Тому що А от нарешті у нас є шанс сформувати демократичну більшість в міській раді, тому що з одного боку, так, дійсно, опозиційний блок набрав там десь, згідно соціології, 23%, тобто найбільше серед інших партій, але у нас близько 15%, у УКРОПу близько 10%, Самопоміч близько 10%, там Нова політика, Наш край, Батьківщина. Тобто був такий великий спектр партій з рейтингом там від 8 до 10%, а з опозиційним блоком як таким, ну, я не бачу, хто може взагалі об'єднатися в міській раді. Тому, не дивлячись на те, що вони якби електорально беруть більше, ніж інші партії, але вони не зможуть сформувати більшість в міській раді. Для порівняння, ну, партія регіонів ці 5 років мала 2/3 голосів в міській раді. Оці тенденції я бачу як позитивні, тому що дійсно будуть оці противаги. Тобто не буде, знаєте, як було у ті всі роки, коли там хтось руку підняв і вся міськрада голосує, і навіть хтось там в опозиції, 2, 3, 4, 5 людей, і вони не можуть ніяк вплинути на результат. Тепер цього не буде.
Угу. Ну, а
Бо доведеться всім між собою якось домовлятися за якесь будь-яке рішення, виходячи з програми, обіцянки виборцям і так далі. Оце позитивно.
сьогодні після закриття дільниць о 20:00 почалися марафони на багатьох каналах. Не можемо знайти от якраз вашого кандидата від політичної сили Миколу Санича. Де він? Тому що скрізь його чекають, але от, ну, зокрема, і сюди він анонсував прихід, але от не прийшов. З чим це пов'язано? Чи можете ви його знайти?
Давайте я йому наберу. <laughs> Єдине, що можу сказати. Да? Тобто, ну, я сподіваюся, що у нього все добре, я його бачив пару годин тому. Дякую.
Дякую дуже.